Ну, насправді нам потрібно справді підтягуватися до середньоєвропейських зарплат, але ми маємо казати, що уряд і вся влада має більш активно працювати для того, щоб ми вийшли з економіки, тобто вивели економіку з тіні, бо приблизно третина її працює і не сплачують податки, а в Європі це десь, в залежності від європейської держави, це 3-5% максимум. Через це це також завдання, і тоді би показники були зовсім інші. І всі, той, хто працює і отримує зарплату в конвертах, має розуміти, що це примарна його перспектива для отримання пенсії. Треба стимулювати роботодавців все-таки виводити економіку з тіні. І насправді сьогодні саме бюджетна сфера тягне нас назад, і тут треба думати, як піднімати зарплату, ви про це вже сказали, нашим освітянам, бо вчитель є первинне. Через те ми у Верховній Раді думаємо над тим, як стимулювати і залучаємо спільно з урядом до додаткових програм створення нових робочих місць і стимулювання бізнесу для того, щоб можна було певний етап звільняти їх від оподаткування на стартовому періоді для того, щоб створювати додаткові робочі місця. Тому що насправді, коли ми кажемо про програми повернення громадян України з-за кордону, то крім безпеки, крім соціального забезпечення, на третьому місці це оплата праці. І справді, ви вже сказали про IT-галузь та інші високотехнологічні професії, які вже отримують оплату на рівні загальноєвропейських. А це і сплата податків, і єдиний соціальний внесок, який фінансує діючих пенсіонерів. Це позитивні кроки. Також ми маємо говорити про високотехнологічні галузі, а це і сектор безпеки і оборони, бо саме в ньому зараз є ті професії, які затребувані для виробництва високоякісного і обладнання, і зброї, боєприпасів тощо. Через те це такий процес. Дуже важливо, щоби ріст ВВП встигав за зростанням інфляції, бо саме зростання інфляції не дає можливість і піднімати деякі соціальні виплати, хоча, знову ж таки, заради справедливості, держава, не дивлячись на вимоги воєнного стану, вчасно виплачує всі соціальні виплати і їх індексує, в тому числі і пенсії.